Продовжуємо програму. Це Польське радіо для України. Мене звуть Володимир Гарматюк і ви слухаєте програму «Тема дня». Сьогодні будемо говорити про вплив іноземних студентів на економіку Польщі. А мій співрозмовник Войцех Дидух, віце-ректор з питань освіти і міжнародного співробітництва Економічного університету в Катовицях. Witam pana serdecznie w studiu Polskiego Radia dla Ukrainy.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry, panowie.
Właśnie ta rozmowa miałaby dotyczyć wpływu studentów, obcokrajowców na ekonomikę, na gospodarkę Polski.
Саме ця розмова мала б стосуватися впливу іноземних студентів на економіку, на, на господарство Польщі.
Z tego, co czytamy w Rzeczpospolitej, no i już wiemy, że był raport Uniwersytetu w Katowicach, Ekonomicznego Uniwersytetu w Katowicach i chodziło o to, że no, jest problem ze studentami, cudzoziemcami w Polsce, ponieważ Polska tak jakby wycofała zgody na przyjęcie tych studentów, czy, czy zmniejszyła ilość tych studentów i to może zdaniem państwa działać bardzo źle na gospodarkę, może już działa, to może właśnie do tego raportu, skąd ten raport powstał i ta idea właśnie, co, co było, co posłużyło tym sygnałem, może takim alarmem dla, dla państwa, dla tego badania?
З того, що ми читаємо в Жечпосполитій, і ми вже знаємо, що був звіт Катовіцького університету, економічного університету в Катовіцах, і е, йшлося про те, що виникла проблема з іноземними студентами в Польщі, оскільки Польща, так би мовити, відкликала дозволи на прийом цих студентів або значно зменшила їхню кількість. І це, на вашу думку, може дуже згубно впливати на економіку, можливо, вже впливає. Тож, можливо, саме про цей звіт, звідки цей звіт виник і ця ідея, власне, що, що було, що послужило тим сигналом, можливо, таким тривожним дзвінком для вас, для цього дослідження.
Przede wszystkim to były przepisy z zeszłego roku uszczelniające napływ studentów zagranicznych na, do Polski.
Насамперед, це були положення з минулого року, що посилювали вимоги до в'їзду іноземних студентів до Польщі.
Oczywiście to się wiązało z kwestiami bezpieczeństwa i, i miało to sens, dlatego że ograniczyło w pewien sposób liczbę tych, którzy niekoniecznie przyjeżdżali do Polski na studia, ale tylko po to, żeby pozyskać wizę europejską i, i tutaj przebywać.
Звісно, це було пов'язано з питаннями безпеки і, і мало сенс, адже це певним чином обмежило кількість тих, хто приїжджав до Польщі не обов'язково на навчання, а лише для того, щоб отримати європейську візу і тут перебувати.
Natomiast troszkę rykoszetem dostali też studenci zagraniczni, studenci, którzy na przykład ponownie występowali o, o wizę czy, czy kartę pobytu.
Проте трохи рикошетом постраждали також іноземні студенти, студенти, які, наприклад, повторно зверталися за візою чи картою побиту.
To uszczelnienie systemu było dobrym pomysłem, jednak realizacja nastąpiła troszkę tak masowo, bez jakiejś specjalnej ścieżki dla, dla studentów zagranicznych.
Це посилення системи було справді гарною ідеєю, проте як це впровадження відбулося дещо хаотично, без будь-якого спеціального шляху для іноземних студентів.
No i ten raport, który przygotowaliśmy, miał właśnie przygotować pewien zbiór rekomendacji dla decydentów.
Ну і цей звіт, який ми підготували, мав саме підготувати е, певний набір рекомендацій для осіб, що приймають рішення. До речі, наприкінці цього звіту ці рекомендації є.
Zresztą na końcu tego raportu te rekomendacje się znajdują, dotyczące właśnie tego, jak może tych studentów zagranicznych nie traktować jako masową kategorię imigrantów, ale stworzyć dla nich ścieżkę specjalną, taki tak zwany fast
Йдеться саме про те, як, можливо, не слід розглядати цих іноземних студентів як якусь масову категорію іммігрантів, а натомість створити для них особливий шлях, такий так званий fast
Для того, щоб їх не втрачати. І ми побачили на підставі даних щодо вступу, зібраних з шістнадцяти великих університетів, що насправді в багатьох випадках це були досить значні показники. У великих університетах, для прикладу, було понад двісті абітурієнтів, з яких прийняли лише сто п'ятдесят. Тобто та сотня або не склала вступного іспиту, або ж мовного, або з інших причин просто відмовилася. Натомість зі ста п'ятдесяти зарахованих понад двадцять осіб відмовилися від навчання, не приступили до занять через проблеми з отриманням візи чи посвідки на проживання. Помноживши це на кількість вищих навчальних закладів, то це вже дає якусь там е, значну вимірну кількість тих людей, які могли б здобувати освіту, але так і не розпочали це навчання. У цій всій так, будь ласка.
Так, так, перепрошую, я хотів запитати, може ви тут відповісте і далі продовжите свою думку. Якщо говорити про вплив іноземних студентів, чи справді такий значний вплив на економіку вони мають, особливо тут у Польщі?
Дуже великий вплив, і це лише на основі таких дуже обережних запобіжних оціночних даних. Ми підрахували, що в середньому іноземні студенти в Польщі щороку залишають майже сім мільярдів злотих.
Zostawiają każdego roku prawie siedem miliardów złotych.
Якщо взяти до уваги той факт, що понад сорок три відсотки у цій категорії становлять саме студенти з України, тоді ми цілком можемо припустити, що українські студенти щороку залишають Україні приблизно чотири мільярди злотих. Але знову ж таки, це лише такі собі сухі витрати на гуртожиток, на оренду житла, на транспорт, на, на різні послуги, наприклад, на культуру чи розваги. Але ж ми знаємо, що багато хто з них також приїжджає сюди разом зі своїми великими сім'ями. І чимало з них також уже тут, безпосередньо на місці, починають працювати та заробляти гроші.
Ці родини тут осідають, залишаються надовго, також засновують якісь фірми чи працюють у малих та середніх підприємствах. Тож це реальне зростання В В П є, напевно, набагато вище, ніж те, що ми оцінили лише сумами витрат.
Тобто, намагаючись значно посилити та зробити більш ефективною міграційну політику, а також врегулювати питання з так званими сірими візами, чи не так?
Держава, можливо, вибачте за таке порівняння, стріляє собі в ногу, так би мовити, якщо йдеться про економіку і про ті кошти, які можуть залишити і студенти, і їхні родини, як ви зазначили, у цій країні.
Так, це ущільнення системи відбулося досить швидко, тому, ймовірно, не були розроблені детальні процедури.
Tak, to uszczelnienie systemu nastąpiło dość szybko, więc pewnie nie zostały wypracowane szczegółowe procedury. Także studenci zagraniczni jako ta kategoria, no nie tylko imigracyjna, ale jak my to w raporcie nazywamy, kategoria średnich inwestorów, też długofalowych, bo to przecież są studenci, którzy co najmniej przez dziewięć miesięcy w Polsce przebywają.
Також е, іноземні студенти, е, як така категорія, ну не лише імміграційна, да, як ми це називаємо, у нашому звіті категорія середньострокових інвесторів, а також довгострокових, адже це студенти, які щонайменше дев'ять місяців перебувають у Польщі.
To są studenci, to są osoby, które korzystają z rynku najmu usług, transportu, gastronomii, handlu.
Це студенти, це ті люди, які користуються ринком оренди послуг транспорту, гастрономії та торгівлі. Проте у переважній більшості вони не користуються цими соціальними виплатами і генерують чистий попит.
W zdecydowanej większości jednak nie korzystają z tych świadczeń socjalnych i generują czysty popyt.
Переважно в академічних містах, але також у менших осередках.
Głównie w miastach akademickich, ale też w mniejszych ośrodkach. No więc teraz takie uszczelnienie systemu i potraktowanie wszystkich cudzoziemców jako wyłącznie kategorię imigracyjną, no troszeczkę spowodowało, że, że ta grupa studentów rykoszetem oberwała.
Отож тепер таке посилення контролю над системою і ставлення до всіх іноземців як виключно до імміграційної категорії дещо призвело до того, що ця група студентів постраждала рикошетом. Тому варто поглянути на ці цифри, і ми ці цифри представляємо, адже цього року на перший курс навчання в Польщі записалося приблизно на три з половиною тисячі студентів менше, ніж минулого року.
Dlatego warto na te liczby popatrzeć i my te liczby przedstawiamy, że w tym roku na pierwszy rok studiów zapisało się w Polsce około trzy, ponad trzy i pół tysiąca studentów mniej niż w roku ubiegłym.
Ну, це досить значна різниця, яка свідчить про певні тенденції, що заслуговують на увагу та подальший аналіз.
To tak w skali całej tej grupy, czyli sto osiem ponad tysięcy, wydaje się niewiele, ale jeżeli ten ubytek będzie następował z roku na rok, to to już są konkretne kwoty w zależności od szacunku, czy mieszkają ci studenci przez dziewięć miesięcy, czy pełne dwanaście miesięcy, czy wydają dużo, czy mniej, czy studiują w Warszawie, czy na przykład w troszkę mniejszym ośrodku akademickim, no to to już jest ubytek roczny od ponad stu trzydziestu do prawie trzystu milionów złotych tylko w tym, w tym roku.
Якщо подивитися на це в масштабах усієї цієї групи, а це понад сто вісім тисяч осіб, то це здається невеликою кількістю, але якщо такі втрати відбуватимуться рік у рік, то це вже перетворюється на значні суми. Залежно від того, як рахувати, чи проживають ці студенти протягом дев'яти місяців, чи повні дванадцять місяців, чи багато коштів вони витрачають, чи менше, чи навчаються вони у Варшаві, чи, наприклад, у якомусь трохи меншому академічному центрі, ну тоді це вже річна втрата, яка становить від понад ста тридцяти до майже трьохсот мільйонів злотих. І тільки в цьому, в цьому році.
А можна також говорити про те, що студенти-іноземці, наприклад, після завершення навчання могли б подавати заявки на працевлаштування також тут, у Польщі.
A można też mówić o tym, że studenci cudzoziemcy na przykład po ukończeniu studiów mogliby ubiegać się o pracę też w Polsce i to też jakby, jeżeli chodzi o perspektywę dłuższą, no traci państwo na tych pracownikach poszczególnych.
І це також, якщо говорити про довгострокову перспективу, держава втрачає потенціал цих окремих фахівців.
Czy to też jest w tym raporcie jakoś odzwierciedlone?
Чи це також у цьому звіті якось відображено?
Так, ми теж до цього ставимося.
Tak, też się do tego odnosimy. Według deklaracji studentów zagranicznych co czwarty z nich podejmuje pracę w Polsce, ale sądzimy, że, że to może być więcej osób, tylko nie, niekoniecznie wszyscy chcą się do tego przyznać już w trakcie studiów.
За заявами іноземних студентів, кожен четвертий з них влаштовується на роботу в Польщі, але ми вважаємо, що, що це може бути більше людей, просто не всі хочуть у цьому зізнаватися вже під час навчання. Кожен четвертий влаштовується на роботу, проте після навчання ми, безумовно, маємо багато досліджень, які показують, що чи то випускники медичних
Co czwarty podejmuje pracę, natomiast po studiach jak najbardziej mamy wiele badań, które pokazują, że czy to absolwenci studiów medycznych z zagranicy, czy, czy jakichś kierunków biznesowych, logistycznych podejmują pracę w Polsce, zakładają firmy w Polsce i to, co mówiłem, ściągają swoje rodziny, więc nie tylko to nasze naturalne bezrobocie w Polsce jak gdyby wypełniają, ale też stanowią realne źródło popytu i, i wzrostu P K B.
студіїв з-за кордону, чи якихось бізнесових, логістичних напрямків влаштовуються на роботу в Польщі, засновують компанії в Польщі і, як я вже казав, перевозять сюди свої родини. Отже, вони не тільки так би мовити, заповнюють наше природне безробіття в Польщі, але й є реальним джерелом попиту та зростання В В П.
Tak jak mówię, największą grupą tych studentów zagranicznych to są studenci z Ukrainy, prawie czterdzieści cztery tysiące, więc to jest realny, realny wpływ na, na gospodarkę w skali roku.
Як я вже казав, найбільшою групою серед цих іноземних студентів є студенти з України, майже сорок чотири тисячі, тож це реальний, реальний вплив на економіку в масштабах року. А ще, як пан редактор згадував, якщо ми візьмемо до уваги, що сюди приїжджають цілі родини, осідають, то цей вплив є значно вищим.
A jeszcze jak to, co pan redaktor wspomniał, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że tu całe rodziny przyjeżdżają, osiedlają się, ten wpływ jest znacznie wyższy.
А чи ви і ваша команда, яка працювала над цим звітом, чи замислювалися ви над тим, чому саме університети опинилися в центрі уваги?
A czy pan i zespół pana, który pracował nad tym raportem, zastanawialiście się państwo nad tym, dlaczego właśnie uczelnie zostały w, w centrum uwagi takiej, bo przecież studenci to nie jest chyba, nie wiem, może pan mnie poprawi, największa liczba cudzoziemców, którzy przybywają do Polski, jeżeli chodzi o taki ogólny, ogólną skalę i pracowników, i innych, no pracowników zwłaszcza, tak, albo jeżeli też mówimy o uchodźcach, którzy tutaj przyjechali, też podjęli pracę.
Бо ж студенти, мабуть, це не є, не знаю, можливо, ви мене виправите, найбільша кількість іноземців, які прибувають до Польщі, якщо ми говоримо про таку загальну загальну кількість, про загальний масштаб і про працівників, і про інших робітників особливо, так, або якщо ми також говоримо про тих біженців, які сюди приїхали і також влаштувалися на роботу.
Czyli ta ilość studentów w porównaniu do, do tej ilości ogólnej ludzi.
Тобто ось ця кількість студентів, якщо порівнювати її із загальною кількістю населення, чому саме ці, як я вже сказав, вищі навчальні заклади опинилися в центрі уваги?
Dlaczego właśnie ta, jak, jak już powiedziałem, uczelnie się znalazły w tym centrum uwagi?
Ну, тому що вищі навчальні заклади реально на цьому втрачають не лише у своїх бюджетах.
No, dlatego, że uczelnie realnie na tym tracą nie tylko w swoich budżetach.
Йдеться передусім про плату за навчання чи платежі за освітні послуги.
Chodzi przede wszystkim o czesne czy opłaty edukacyjne, ale te kilkanaście największych miast akademickich w Polsce w momencie, kiedy się w przyszłości, nie daj Boże, wyludni, no to są konkretne straty dla infrastruktury, nie tylko takiej transportowej, usługowej, czy związanej z rozrywką, z jakimiś wyjściami na miasto, stołowaniem się na mieście, no ale z życiem akademickim w danym ośrodku, w danym mieście.
Але ці кільканадцять найбільших академічних міст у Польщі в той момент, коли вони у майбутньому, не дай Боже, знелюдніє, то це конкретні втрати для інфраструктури, не лише для транспортної, послугової чи пов'язаної з розвагами, з якимись виходами в місто, харчуванням у місті, а й для академічного життя в даному осередку, в даному місті.
To zainteresowanie wzięło się stąd, panie redaktorze, że w Polsce mamy taką znaną od dwudziestu lat ponad działającą Fundację Perspektywy, która prowadzi program Studenci Zagraniczni w Polsce.
Це зацікавлення виникло з того факту, пане редакторе, що в Польщі ми маємо таку відому вже понад двадцять років активно діючу фундацію «Перспективи», яка реалізує програму під назвою «Іноземні студенти в Польщі», що англійською мовою має назву «Study in Poland».
W języku angielskim to się nazywa Study in Poland. I ta fundacja co roku przygotowuje takie raporty dotyczące studentów zagranicznych w naszym kraju, różnych statystyk.
І ця фундація щороку готує такі звіти щодо іноземних студентів у нашій країні, різні статистики.
Natomiast do tej pory nie udało się policzyć takiego szacunkowego wpływu tych studentów zagranicznych na, na gospodarkę.
Проте досі не вдалося підрахувати такого орієнтовного впливу цих іноземних студентів на, на економіку. І ось наш університет був запрошений фондом «Перспективи», щоб оцінити такий вплив.
No i nasza uczelnia została poproszona przez Fundację Perspektywy, aby taki wpływ oszacować. No stąd jako uczelnia naturalnym naszym docelowym odbiorcą jest student, także przygotowaliśmy to z punktu widzenia właśnie tych naszych najważniejszych przyjaciół, którzy do nas na studia przyjeżdżają i, i pokazaliśmy, jak realnie utrata jednego studenta czy jednego procenta, dziesięć procent studentów przekłada się na
Звідси, як університет, нашим природним цільовим одержувачем є студент. Також ми підготували це з точки зору саме цих е, е, наших найважливіших друзів, які до нас на навчання приїжджають, і показали, як реально втрата одного студента чи одного відсотка, десяти відсотків студентів позначається на
Зменшення цих впливів, що надходять до економіки країни.
А чи досліджували ви, куди саме ці студенти їдуть, до яких саме країн вони вирушають? Тобто, хто ж тоді виграє від такої ситуації в Польщі? Бо ж не може бути так, що е, студенти не приїхали до Польщі, десь вони мусять навчатися, е, здобувати знання. Е, тобто, чи доводиться їм виїжджати до інших країн, чи вони залишаються у своїй рідній державі, або ж, можливо, обирають для себе інші європейські країни, чи вже помітні ці тенденції, і як ви їх спостерігаєте під час проведення вашого дослідження? Куди саме, зрештою, потрапили ці студенти?
Ще цього так сильно не видно, тому що, згідно зі звітом О Е С Р, цей показник інтернаціоналізації з минулого року досить значно зріс, тобто з шістдесяти шести відсотків до сімдесяти чотирьох. Однак абсолютно всі європейські держави стикаються з цією серйозною проблемою скорочення кількості студентів, тому на даний момент досить складно однозначно стверджувати, чи ці міграційні потоки студентів відбувалися саме з території Польщі до інших європейських держав. Безперечно, ті, хто є більш амбітними та прагне кращих можливостей, зазвичай прямують до Німеччини, до Австрії, до англосаксонських країн, а також за океан до Сполучених Штатів Америки. Проте вимоги до середніх університетів у Польщі, ймовірно, цілком порівнянні з вимогами наших європейських сусідів. І це стосується не лише країн Центральної Європи, а й найближчих західних держав, таких як Іспанія, Франція чи Португалія. Ми бачимо, що такі центри користуються серед наших студентів зацікавленістю. Там, до речі, наші студенти їздять на Еразмус, і підозрюємо, що це можуть бути також ті напрямки, які виграють від цього надто, можливо, суворого посилення системи в нашій країні.
Якщо говорити про напрямки навчання, то тут трохи інша, зовсім інша справа, але дуже цікаво дізнатися, які саме спеціальності, які напрямки навчання обирали українські студенти, коли приїжджали сюди до Польщі, щоб тут навчатися. Чи, можливо, у вас є якась інформація, якісь дані щодо цього? Звісно, це дещо інша тема, інша розмова, але цей аспект, цей момент все ж таки дуже цікавий.
Насамперед, це інженерні спеціальності, тобто навчання в політехнічних університетах на таких напрямках, що дають конкретну професію в руки. Це також медичні та бізнес-спеціальності іноземною мовою, зокрема англійською, або ж ті, що пов'язані з логістикою, штучним інтелектом чи інформатикою. Отже, очевидно, що українські студенти дуже цілеспрямовані і шукають такий напрямок навчання, який би дав їм стабільність, надійну роботу або ж місце, де вони зможуть залишитися надовго.
Zahaczyć, odnaleźć i mieć też taki stabilny przychód dla, dla swoich rodzin ewentualnie.
Зачепитися, знайти і мати ще й стабільний дохід для своїх родин, можливо.
A czy badaliście te zmiany, które już występują, jeżeli chodzi o
А чи проводили ви дослідження цих змін, які вже спостерігаються, що стосується відмову від спеціального закону для українців у Польщі?
rezygnację z ustaw, specustawy dla Ukraińców w Polsce? Też tam chodzi o kartę pobytu, o te nowe warunki legalizacji.
Мова йде також про карту побиту, про ці нові умови легалізації.
To też oczywiście będzie działało, jeżeli chodzi o to, że wszyscy i też Ukraińcy będą na jednym poziomie z, ze wszystkimi cudzoziemcami przebywającymi w Polsce.
Це, звісно, також діятиме таким чином, що всі і українці також будуть на одному рівні з усіма іноземцями, які перебувають у Польщі.
Jak, w jaki sposób to może też oddziaływać w perspektywie na, na ten temat, o którym mówimy, właśnie na przyjęcie czy na ubieganie się o studia przez Ukraińców w Polsce?
Як це може також впливати в довгостроковій перспективі на ту тему, про яку ми говоримо, а саме на вступ або подання заяв на навчання українцями в Польщі?
Tego jeszcze nie badaliśmy.
Ми ще цього не досліджували.
Myślę, że na ten moment jest za wcześnie, bo te wszystkie procedury są w trakcie.
Думаю, що на цей момент ще зарано, оскільки всі ці процедури зараз тривають.
Natomiast za rok pojawi się, taki jest plan, kolejna wersja raportu i, i tam chcemy te dane uwzględnić.
Однак за рік з'явиться такий є план, наступна версія звіту, і там ми плануємо ці дані врахувати.
Na ten moment widzimy, że w przypadku studentów ukraińskich, no to w uczelniach jest to w sumie koło od dwudziestu do, do kilkudziesięciu, tam do osiemdziesięciu paru osób, które, które nie podjęły studiów w związku z problemami wizowymi, w zależności oczywiście od, od uczelni.
На даний момент ми спостерігаємо, що що стосується українських студентів, то в закладах вищої освіти це загалом приблизно від двадцяти до, до кількох десятків або навіть до вісімдесяти з гаком осіб, які, на жаль, не змогли розпочати навчання через певні візові труднощі, залежно, звичайно ж, від конкретного закладу освіти.
Także my tak dość ostrożnie na to w tym raporcie patrzymy i mówimy, że, że pojawiają się przypadki, natomiast chcemy to dogłębniej zbadać w tym roku.
Отже, ми досить обережно ставимося до цього у звіті і зазначаємо, що з'являються такі випадки. Проте хочемо це глибше дослідити вже цього року.
Mam pytanie trochę, które nie dotyczy studentów, ale też dotyczy gospodarki kraju i podobne jest do, do tego, co, o czym dzisiaj mówimy.
У мене є питання, яке трохи не стосується студентів, але також стосується економіки країни і схоже на те, про що ми сьогодні говоримо.
Pamiętam, że jeszcze latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku producenci oleju rzepakowego w Polsce alarmowali do rządu polskiego na temat zniesienia zakazu importu rzepaku z Ukrainy, ponieważ były złe plony, czyli nie wystarczało, był deficyt tej, tego surowca i nie było z czego produkować, doprodukować, że tak powiem, ten, ten niewystarczającej ilości oleju.
Пам'ятаю, що ще влітку дві тисячі двадцять п'ятого року виробники Виробники ріпакової олії у Польщі зверталися до польського уряду з приводу скасування заборони на імпорт ріпаку з України, оскільки врожай був дуже поганим, тобто сировини просто не вистачало в достатній кількості і спостерігався значний дефіцит цього важливого сировинного матеріалу, і, відповідно, не було можливості виробляти або ж, так би мовити, довиробляти ту необхідну, але недостатню кількість олії.
Też były alarmy ze strony logistyków polskich, którzy no, też alarmowali do rządu polskiego na temat tego, że zakaz
Були також попередження з боку польських логістів, які теж били на сполох польському уряду щодо того, що заборона експорту, транзиту, усі ці питання, пов'язані з аграрною сільськогосподарською продукцією з України, також вдарили по
eksportu, tranzytu i te wszystkie sprawy z, z produkcją agro-rolną z Ukrainy też uderzyły w logistykę, bo były zamknięte niektóre magazyny i, i, i ludzie nie mieli pracy.
логістику, оскільки були закриті деякі складські приміщення і, і багато людей залишилися без роботи.
I tutaj trochę jest też tak podobnie, że my próbujemy uszczelnić, my rzekomo, państwo próbuje uszczelnić niektóre rzeczy, ja to rozumiem, bo musi być porządek, ale tak jakby nie,
І тут ситуація дещо схожа, адже ми намагаємося все ж таки ущільнити, нібито держава намагається усунути певні прогалини, деякі речі. Я це розумію, адже має бути порядок, але так нібито не
Bada się tej perspektywy, jak to może działać, jakie mogą być skutki.
досліджується ця перспектива. Як саме це може функціонувати на практиці і які потенційні наслідки можуть виникнути?
Jak to pan postrzega tak ogólnie w tym i może zespół też, ekonomiści, eksperci?
Як ви це сприймаєте загалом і, можливо, як це бачить ваша команда, економісти та інші експерти?
Dlaczego tak się dzieje i dlaczego nie ma, może jest, ale może czegoś nie rozumiemy, że tutaj zakazaliśmy, ale tam już występują problemy, czyli też musi być jakoś zbadane w perspektywie, co to da.
Чому так відбувається і чому немає, можливо, є, але, можливо, ми чогось не розуміємо, що тут ми заборонили, але там вже виникають проблеми. Тобто це теж має бути ніби досліджене в перспективі, що це дасть. Як би ви до цього поставилися?
Jak by pan do tego się odniósł?
Tak, i to jest, to jest coś, czego my od lat uczymy na Uniwersytecie Ekonomicznym w Katowicach i, i widać, że, że, że te elity krajowe, też międzynarodowe zaczynają o tym mówić, czyli mianowicie o kwestii takiej krótkowzroczności strategicznej.
Це те, чого ми роками навчаємо в економічному університеті в Катовіцах, і видно, що ці національні та міжнародні еліти починають про це говорити, а саме про питання такої стратегічної короткозорості.
Nam, krajom rozwiniętym, krajom, które mają to szczęście, że gospodarka rośnie, że, że mamy wysokie P K B, potrzeba jest
Нам, розвиненим країнам, тим країнам, яким пощастило та мати таке щастя, що їхня економіка постійно зростає, що ми маємо дуже високий В В П.
Потрібна дуже мудра політика, дуже стратегічний погляд на речі, бо ж відомо, що те диво над Віслою не триватиме вічно, воно не може тривати завжди.
bardzo mądrej polityki, bardzo strategicznego punktu widzenia, bo wiadomo, że, że cud nad Wisłą nie, nie będzie trwał zawsze i ten wzrost P K B kiedyś w końcu przyhamuje, więc póki jest fajnie, no to podejmowane są różne, czasami krótkowzroczne, czasami takie ad hoc decyzje, które docelowo, doraźnie rozwiązują pewne problemy.
І це зростання валового внутрішнього продукту колись врешті-решт пригальмує. Тож поки все добре, ухвалюються різні, іноді короткозорі, а часом і такі ситуативні рішення, які е, тимчасово вирішують певні проблеми. І це, звісно, є необхідним як у випадку цього ущільнення системи, що стало реакцією на надмірну її розгерметизацію.
I to jest oczywiście potrzebne, tak jak w przypadku tego uszczelnienia systemu, co było reakcją na nazbytnie jego rozszczelnienie. Natomiast, tak jak pan redaktor mówi, docelowo potrzebna jest taka mądra polityka strategiczna, która będzie nie tylko badała, jak te decyzje ad hoc, decyzje operacyjne na już potrzebne, na dziś, na tu i teraz wpłyną na gospodarkę, ale właśnie jak one wpłyną w perspektywie pięciu, dziesięciu lat.
Натомість, як каже пан редактор, в кінцевому підсумку потрібна така мудра стратегічна політика, яка не лише досліджуватиме, як ці ситуативні рішення, оперативні рішення, потрібні на зараз, на сьогодні, на тут і тепер, вплинуть на економіку, а саме як вони вплинуть у перспективі п'яти-десяти років.
I z tym związane są pewnie jakieś polityki, strategie, dokumenty przygotowujące też poszczególne grupy do, do tego typu zmian.
І з цим, ймовірно, пов'язані певні політики, стратегії, документи, що готують окремі групи до такого роду змін.
Zmiany wprowadzane nagle, bez takiego długofalowego spojrzenia, no, mogą przynieść skutki, których nikt się nie spodziewa.
Раптові зміни, що впроваджуються без належного довгострокового бачення, можуть призвести до непередбачуваних наслідків, яких ніхто не очікує. І саме тому до цього питання слід підходити дуже стратегічно і з такої перспективи, яка намагається ретельно прорахувати, передбачити певні аспекти та усвідомити, які можливі сценарії можуть виникнути.
Także tu należy do tego bardzo tak strategicznie podejść i z takiej perspektywy, która pewne rzeczy próbuje przeliczyć, przewidzieć i, i zobaczyć, jakie scenariusze mogą się narodzić.
A te właśnie o P K B pan tutaj wspomniał.
А ось про В В П ви тут згадали.
Ostatnio słyszymy dużo informacji o tym, że ukraińscy obywatele przebywający w Polsce właśnie dołączyły, dołączyli się bardzo mocno do wzrostu tego P K B.
Останнім часом ми чуємо багато інформації про те, що українські громадяни, які перебувають у польщі, дуже активно долучилися до зростання цього В В П. Звісно, йдеться не про якісь дуже великі обсяги, але, можливо, ви також скажете про два і сім відсотка Це багато чи мало, і е, як насправді, я нещодавно читав, що, мовляв, два дні тому з'явилася стаття в Business Insider Polska, як виглядала би польська економіка без громадян України.
Nie chodzi oczywiście o jakieś bardzo duże ilości, ale może pan też powie dwa i siedem procent
Ну і пишуть, що було б погано. І також я чув від фахівців, які стверджують, що українці працюють у Польщі саме там, де іноді самі поляки не бажають працювати або просто не працюють. І це стосується багатьох різних галузей, зокрема транспорту, сфери послуг та інших секторів. І це дійсно допомагає. Чому? З одного боку, це ніби інформування суспільства, і це добре, бо ж маємо й іншу сторону, що кажуть, ніби тут на наших виплатах, на наших податках нічого не роблять і таке інше. Але ж ми знаємо, звідки це все йде. Оця пропаганда. Але як, як саме команда інституту в Катовіцах, університету в Катовіцах, перепрошую, чи досліджували ви ці питання і що могли б додати, можливо, до цієї інформації, до цих даних?
Я впевнений, що це саме цей потік. Міграція людей, які виїжджають працювати з менш заможних країн до більш розвинених, є цілком природним явищем. І так, як колись поляки їздили до Німеччини або до Великої Британії і бралися за ту роботу, яку місцеві жителі чи то Німеччини, чи Великої Британії вже не хотіли виконувати, бо це було невигідно, це була менш оплачувана праця.
Się tych prac, których no, rdzenni mieszkańcy, czy to Niemiec, czy Wielkiej Brytanii już się nie podejmowali, bo, bo się to nie opłacało, były to prace mniej płatne. No tak samo teraz Polska korzysta z tego, że obywatele Ukrainy, Ukrainy przyjeżdżają i, i podejmują się prac, których nasi obywatele już się nie podejmują ze względów, ze względu na, na stawki czy, czy możliwości zarobkowania.
Так само зараз Польща користується тим, що громадяни України приїжджають і беруться за роботу, яку наші громадяни вже не виконують через ставки або можливості заробітку, і це добре.
I to jest dobra rzecz. Tak samo to naturalne czy wyuczone bezrobocie, którego nie da się przełamać na siłę, no zostaje też wypełnione właśnie dzięki obywatelom Ukrainy.
Так само це природне або набуте безробіття, яке неможливо подолати лише силою, заповнюється саме завдяки громадянам України.
Ja to postrzegam jako pozytywne zjawisko i tak jak wcześniej żeśmy wspomnieli, na samej tylko grupie studentów to jest realny wpływ rzędu czterech miliardów złotych.
Я розглядаю це як позитивне явище, і, як ми вже раніше згадували, лише в самій групі студентів це реальний вплив у розмірі чотирьох мільярдів злотих. Тож, будь ласка, тепер це
No to proszę teraz to też powiększyć o, o, o tą grupę niestudentów, którzy po prostu przyjeżdżają z całymi rodzinami i tutaj ten wpływ na P K B mają także jak najbardziej, to jest prawda.
також збільшити цю групу не студентів, ну, які просто приїжджають із цілими родинами, і тут цей вплив на В В П мають також якнайбільший, це правда.
Wyuczone bezrobocie, bardzo ciekawa definicja, to sądzę, że można też osobno o tym porozmawiać, ale to może w kolejnych naszych audycjach, jeżeli Państwo będziecie wyrazicie na to zgodę, bo ciekawe, pierwszy raz, no właśnie nie słyszałem wcześniej o takiej definicji.
Навчене безробіття – це дуже цікаве визначення. Я думаю, що можна було б окремо про це поговорити, але це, можливо, вже в наступних наших передачах, якщо ви, шановні слухачі, висловите на це свою згоду, бо це справді цікаво, і я чую про це вперше. Власне, я не чув раніше про таке визначення.
Це як спойлер до наступної передачі. Може, лише скажу, що це таке довготривале безробіття когось, хто не хоче братися за роботу, бо якісь там умови для життя має. Батьки не працювали, дідусі й бабусі не працювали. Ну тож, власне, я навчився того, що я теж не працюю. І тут усі політики держави спрямовані на активізацію цієї групи, зазвичай закінчуються нічим.
Дякую. Пан Войцех Дидух, проректор з міжнародної співпраці Економічного університету в Катовіцах, був гостем програми «Тема дня». Щиро дякую вам за приділений час та за відповіді на запитання нашої редакції.